Це є символом приходу весни, ваша присутність тут?
Звичайно.
Та ситуація, що збирається розблокувати барикади, як ви ставитесь до цього?
Погано.
Тобто ви проти цього, так?
Я проти. Ну чого ми маємо здавати позиції? Ми нічого не домоглися ще. Ми не маємо нічого здавати. Ось така моя думка.
Ну, ми віримо, що революція закінчиться в кращу сторону, все буде добре. Мирно та спокійно все. Сподіваємося, нічого страшного не буде.
Доброго дня, я Дорота Ковальська. Я приїхала тут як спостерігач з організації Фундація «Отвартий діалог». Я тут другий день, тільки в мене ще це все в голову не вкладається. Я сама із Варшави, і коли я бачила, що тут відбувається, ну, ми з друзями сказали, що просто стидно не бути, <laughs> не побувати. Тут щось дуже важливе відбувається. Поки що я просто спостерігаю, намагаюся зрозуміти, і ну, <laughs> це дуже важливо, і має щось бути з цього. Е, я ще точно не знаю, що, але тримайтеся.
Я колись тут у Києві пробував через майже півроку, як був ще студентом Варшавської україністики. Ну і це було зовсім інше місто, ніж тепер. Ну я, я сподівався, що тут, приїжджаючи тут сього, сього, ну, два дні тому, що так буде, як, як є, але просто і, і так, і так це мене здивувало, просто, що, що всередині міста є таке інше внутрішнє місто, і, і взагалі це якась така військова частина, так, така парамілітарна, як то можна так сказати. Я не знаю, чи це, це мене лякає, але там в, всередині Майдану взагалі, ну, я, я, я досить безпечно, мені здається. Ну, на, на, небезпечно на барикадах так може бути, якщо прийде до якоїсь там, до якоїсь боротьби. В, на самому Майдані, мені здається, що там люди е, приходять і, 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 і там, там, їм, там їм добре просто, що так мають так, таку простір свободи, так, так, в, в цьому, в цьому місці, мені так здається.
Тобі можна е, пройти е, Ага.
Если есть аккредитация. На Владимирской пятнадцать, в главном управлении города Киева выдадут аккредитацию.
Так.
Вот, пожалуйста, у ваших коллег есть.
Зрозуміло.
Пане полковнику, особисте враження. Будемо битися чи будемо миритися далі?
С кем биться? С детьми? Нет.
Детьми биться и чтоб детей били.
Э, ну, вы поймите правильно, то это тоже дети.
Ну, тут же ж тоже ж дети стоят.
Вы посмотрите на их шлемы.
Я, я сам младший лейтенант.
Они все сбитые, все сколоты. Ну, вот видите. Поэтому решение только политическое. И не может быть так, что кто-то ставит ультиматумы только по-нашему и все. Это политика, значит, пусть политики договариваются. Мы здесь для охраны общественного порядка, только общественного порядка. Мы вне политики.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи.